Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про роман Аласдера Ґрея «Бідолашні створіння» та про фільм, знятий за мотивами цього роману. В цьому відео все-таки більше буду розповідати саме про фільм, про якісь моменти, які було вилучено або які додали в порівнянні з книгою. Якщо вас все-таки цікавить більше книга, то у мене на каналі є відео, де я детально розбираю цю книгу і розповідаю про неї. Можу сказати, що книга і фільм багато в чому відрізняються, як завжди, книга більш глобальніша, ніж фільм, тому раджу подивитися як фільм, так і прочитати книгу. А якщо ви не хочете читати книгу, витрачати на це час, то запрошую до перегляду мого відео, і я там дуже детально все розібрала. А ми переходимо все-таки до фільму. Сам роман був написаний Аласдером Ґреєм ще в 1992 році. І в 2023 році вийшов одноіменний фільм за мотивами цього роману. Фільм отримав багато схвальних відгуків як від критиків, так і глядачів. Сценарій до фільму написав Тоні Макнамарі, а режисер фільму став Йоргоса Лантімоса. Головні ролі в цьому фільмі виконала Емма Стоун, Марк Раффало, Вільям Дефо, Рамі Юсеф, Крістофер Еббот та Джеральд Кармайкл. Національна рада кінокритиків США та Американський інститут кіномистецтва назвали «Бідолашних створінь» одним з 10 найкращих фільмів 2023 року. З 11 номінацій на премію «Оскар» фільм отримав аж 4 «Оскари». По-перше, Емма Стоун отримала «Оскар» за найкращу жіночу роль. А також «Оскар» був отриман за найкращу роботу художника-постановника, за найкращий дизайн костюмів та найкращий грим та зачіски, та багато інших взагалі нагород отримав цей фільм. Про що ж ця історія? Перед нами вікторіанський Лондон, студент-медик Мак Маканделс, в книжці його звати Арчибальд або Арчі, не знаю, навіщо змінили його ім'я, бо всі інші ім'я залишили, але, напевно, якась причина на це була. А він починає працювати у ексцентричного хірурга Годвіна Бакстера. Годвін Бакстер тут показаний вже таким досвідченим старим хірургом, але так насправді в книжці він був тільки на декілька років старший за Арчибальда або Макса, як його звати в фільмі. У хірурга є вихованка Белла, за розвитком якої Макс повинен слідкувати. Белла виглядає як доросла, вродлива жінка, але поводиться як маленька дитина. Через деякий час Макс все-таки дізнається правду, що Годвін зробив неймовірний, але й аморальний вчинок. Годвін розповідає, що одна вагітна жінка вчинила самогубство, стрибнувши з моста, а він вирішив випробувати результат своїх досліджень і оживив її. Правда, замінивши її травмований мозок на мозок її ненародженої дитини. Тому Белла поводиться так дивно, бо її розум ще розвивається і всьому вчиться з нуля. Також дуже цікавим є, що залишили ім'я Годвін.
Це те саме ім'я, що і в книзі, і це гра слів, бо з англійської версії він означає God і Win, тобто Бог і перемога, або переможець Бога, або Бог-переможець. Ну, тут невідомо, що хотів сказати автор, але, звісно ж, це натякає на те, що він оживив людину, тобто в якомусь сенсі переміг Бога. А також, як я вам сказала, вік змінили Годвіна і його мету головну. Бо в фільмі дуже ясно показується, що його головна мета – це експерименти. Але в книзі ми знаємо, що він оживив цю жінку для себе. Він хотів їй замінити цей мозок і виховати її з нуля, щоб вона стала для нього ідеальною партнеркою, ідеальною жінкою і дружиною. У Годвіна же в фільмі головною метою є його експерименти, є його досліди. Також нам дуже часто там показують фільми, що батько його над ним знущався, робив різні експерименти. Цього немає в книзі, немає таких жахливих описів. Є просто, що він був дуже такий суворою, замкненою людиною, але любив сина і вчив його, і всі свої знання передав саме йому. Тут також дуже важливо в фільмі показується, що Годвін є дуже такий неприємний, бридкий чоловік, і він соромиться людей, бо люди його лякаються і не сприймають. Але Белла через те, що вона його бачить зі свого другого народження, можна так сказати, то вона його сприймає як нормального чоловіка, людину, і вона його любить і не звертає уваги на якісь його вади. Тобто тут більше показується, що вона стає його дитиною. Також в фільмі показується, що саме Годвін заохочує Макса, бо бачить, що він закохався в Беллу, і він заохочує зробити пропозицію, але каже, що є одна умова, що ви будете жити в моєму домі за мій рахунок, але, наприклад, я буду проводити далі свої дослідження, бо і тут підкреслюється, що він сприймає Беллу не як жінку її сприймає, а як свій дослід і своє творіння. Тому це велика така різниця між книгою та фільмом. Однак мозок Белли дуже швидко розвивається, і вона вже цікавиться своїм тілом, вона хоче побачити світ і не хоче сидіти тут замкнутою в цьому домі, і тому вона піддається на пропозицію розпутного адвоката Дункана Ведерберна. Мені здається, що актор Марк Раффало не дуже підходить на цю роль, хоча він мені дуже подобається як актор, але в цій ролі, мені здається, повинен бути все-таки більш молодий актор, такий, знаєте, більш розпусний, такий мачо. Бо в книзі він саме таким описаний.
Цей актор у мене все-таки з цим якимось образом не стикується. Годвін і Макс не хочуть відпускати Беллу, але все-таки вона вирушає в подорож самопізнання. Тут будуть подорожі, прогулки, смачна їжа, танці та багато сексу. Також Белла в цій подорожі побачить життя і страждання звиклих бідних людей, і це дуже її вразить і взагалі похитне її віру в людство. Вона також познайомиться з різними людьми, які покажуть їй, наприклад, що це таке філософія, які можна трактати почитати. Попрацює навіть в борделі, побачить різні прояви інтимної близості, зустрінеться з чоловіком зі свого минулого життя та все-таки вирішить для себе, хто вона і де хоче жити і чим займатися. Ось про це буде цей фільм. Це я вам дуже коротко розповіла, що ж там буде, але не хочу спойлерити і детально не буду показувати, тому ви зможете самі подивитися цей фільм і скласти свою думку. Але я ще декілька фактів розкажу, чим же все-таки відрізняються дуже книга і фільм. Великою різницею, як на мене, між фільмом і книгою, і від цього зчитуються по-різному книга і фільм, це є те, що фільми все-таки багато уваги, як на мене, приділили саме сексуальним пошукам Белли. Тобто друга половина фільму, прям зосереджена на цих всіх сценах і особливо на тому, коли вона працювала в борделі. Так, насправді, в книзі цьому <laughs> виділено тільки 4 сторінки з 400, але в фільмі це прям друга половина фільму тільки про це, про різних клієнтів Белли, про різні дивацтва клієнтів, про різні види цих інтимних стосунків. Я все-таки вважаю, що там занадто багато уваги і акцентів зроблено саме на постільні сцени. Все-таки можна було це зробити менш відвертим, але я знаю, навіщо, мені здається, розумію, навіщо це було зроблено, бо зараз глядача дуже важко чимось здивувати, а через те, як це все відверто було показано, то цей фільм важко не запам'ятати. Люди навіть в будь-якому ключі будуть про нього говорити, навіть якщо їм щось не сподобалось, все одно вони подивляться його і будуть говорити про нього. І це єдиний спосіб зараз якось здивувати людей. Ще чула про один такий скандал, бо сам автор Аласдер Ґрей, він шотландець і все життя прожив в Глазго, в Шотландії. Якраз там і відбуваються основні події цього роману. Він завжди виступав за незалежність Шотландії і є одним з найвідоміших шотландських письменників.
Але фільм було знято в Англії і взагалі немає ніякої згадки, що події, все це відбувається в Шотландії, що дуже обурило людей, ну бо я теж погоджуюся, треба поважати людей і треба все-таки, якщо ви вже берете за мотивами книги, ну то беріть і локацію, чому тоді це робити в Англії. А ще одним цікавим фактом є те, що фільм спочатку йде таким чорно-білим, а потім в дуже яскравих кольорах з якимись такими фантастичними спецефектами. В той час як книга в таких вікторіанських і готичних темних відтінках. Мені здається, що така різниця, це, можливо, так теж різниця у світогляді Белли, бо спочатку вона все бачить в чорно-білих тонах, а потім світ для неї все відкривається, вона все більше розвивається, і він стає для неї цікавішим і більш яскравим. Може, щось таке хотіли сказати автори. Я не знаю, напевно, напишіть, будь ласка, свою думку про це, що ви вважаєте, чому був використаний цей метод такий. Все-таки, мені здається, книга більш глибша, ніж показана в фільмі, всі ці ідеї, бо багато діалогів, багато висловів було опущено, але і фільми, і книга передають основну ідею, основний лозунг, це становлення Белли як людини, як жінки, її самопізнання, також самореалізація, пошуки себе, дослідження світу. Вона бачить як гарні речі, так і дуже погані речі. Також, що світ є різноманітним і роль в ньому жінки. І Белла для себе виборює в цьому фільмі, а також і в книзі свої права та незалежність від чоловіків і проявляє свою волю, свої бажання, те, що вона хоче, а не те, що їй наказують робити. Коли я читала цю книгу, то вона мені здавалася такою незвиклою і специфічною, хоча багато ідей, які там автор показує, якісь думки, то я підкреслювала і потім над ними розмірковувала. Але думаю, що вона сподобається не всім, далеко не всім. Але фільм виявився ще більш дивнішим. У мене про нього такі дуже специфічні відчуття, бо з однієї сторони я читала книгу і я знаю, що хотіли сказати всім цим, але я не знаю, якщо б я не читала книгу і подивилася просто фільм, то, напевно, він би мені взагалі, може, і не сподобався. Я не знаю. Але у мене так 50 на 50. Будь ласка, якщо ви подивитеся цей фільм або дивилися вже, то напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, чи він вам сподобався, чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!